З початку війни на дистанційку перейшли не лише загальноосвітні установи, а й школи творчого розвитку. Так, мистецька театральна школа після двадцять четвертого лютого була змушена піти в онлайн формат. До війни тут навчалося близько п'ятисот дітей, а до кінця минулого навчального року залишилося триста.
Зараз ми е, намагаємося набрати дітей, але ж багато не повернулися дітей. Хтось із наших повертається. Ми зараз збираємо інформацію, що вони повертаються і дуже хочуть навчатися, особливо офлайн. Ми до того йдемо і прикладаємо всі зусилля для того, щоб навчатися офлайн.
Займатися творчістю онлайн складно, адже театр – це колективне мистецтво та важлива партнерська робота, каже педагог Светлана Рыськина.
Актерское мастерство приходилось выдумывать упражнения, которые могут быть сидя. Вот, ну, за редким исключением. Если они встали, тоже их не видишь, они эту камеру, этот телефон берут. И поэтому это, конечно, не, не работа. Когда они друг друга не видят, не слышат, ну как они видят, слышат, но вот такого коллективного, такого коллективного действия нет.
Марія Мандра займається у театральній школі вже три роки. Коли дізналася, що школа переходить на онлайн-навчання, засмутилася. Дівчина каже, що це не ті відчуття, коли немає сцени та живих людей. І все одно заняття, нехай навіть і онлайн, з початку війни допомагали справлятися з переживаннями, триматися і не засмучуватися.
Коли мені було сумно або в мене була якась депресія, хотілося плакати, кричати, я просто згадувала або гарні моменти з театралки, або на заняттях ми щось робили, і це насправді відволікало і було краще.
Скажіть, наскільки сильно ви хочете повернутися не онлайн, а офлайн?
Дуже-дуже сильно усе готово віддати, щоб повернутися офлайн.
Бажанням розпочати новий навчальний рік саме в офлайні горить увесь колектив школи. І педагоги, і учні роблять для цього все можливе. Зокрема, самотужки обладнали у закладі укриття. Тут знаходиться роздягальня для дітей, кілька кімнат, санвузол. Педсклад пройшов навчання і знає, як евакуювати дітей до сховища. Тепер у школі чекають на перевірку Де Ес Ен Ес, щоб рятувальники оглянули притулок, ухвалили рішення про його придатність та надали дозвіл вийти на навчання очно.
Ну, ви бачите, що це такі достатньо товсті стіни, як у старій одеській будівлі. Ось ми, у нас тут є декілька кабінетів, де і в мирний час ми проводили заняття, але зараз порозставляли стільці, щоб більше людей комфортно могли сюди поміститися. І, значить, десь сто осіб, викладачі та діти можуть, значить, тут сховатися.
І бачите, ми можемо тут і продовжувати заняття.
З початком навчального року планують змінити час занять. Раніше старші групи закінчували о дев'ятій годині вечора. Деякі учні не встигатимуть добиратися додому до початку комендантської години, каже Олена Ткач. Тому від дистанційки вирішили не відмовлятися повністю і комбінувати онлайн та офлайн формати.
Наприклад, кожна група займається три дні на тиждень. Ми зробимо так: два дні на тиждень офлайн тут, щоб не закінчувалося пізно, не будемо ставити там три-чотири уроки. А один день онлайн – це ті предмети, які не, не стануть гіршими і не, і зможуть добитися того результату, який треба, навіть онлайн.